Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео мене звати Маргарита, хто бачить мене вперше. І сьогодні хочу зробити з вами такий міні-огляд товарів в JYSK. Я хочу дещо купити, оновити як осінний, осінній декор, але мені важливо підібрати такі речі, які потім будуть легко компонуватися з іншими сезонами, з іншими речима. Це, знаєте, не про гарбузики, не про щось таке, хоча мені також це дуже подобається, але я все одно полюбляю, щоб речі були, знаєте, такі багатофункціональні, їх можна було дуже часто використовувати. Тому вирішила зробити для вас невеликий огляд того, що, на мою думку, вже можна використовувати на осінній сезон, бо у нас тут до осені вже зовсім трошечки залишилось, і мені вже якось, знаєте, закортіло щось оновити. І взагалі подивимось, чи є там щось осіннє, чи нема. Тому давайте сходимо, подивимось. Знайшла ще ось таку маленьку свічку, вона коштує двісті двадцять п'ять, мені здається, трішки ціни піднялись в JYSK. Вона ось так відкривається, але, на жаль, не дуже приємний запах у неї. Ось така стандартна свічка від JYSK, вона вже багато часу в них, я думаю, також відмінно підійде для осіннього декору. Вона в такому темно-помаранчево-червоному склі. Мені подобається. Коштує сто двадцять п'ять гривень, от її я, напевно, собі візьму. Ось така прикольна подушка, вона така жовтого кольору, більше жовтого, та є ще отака. Мені в цьому році подобаються саме такі кольори. Хочеться додати якогось такого е, осінньо-жовтого та темно-зеленого до е, своєї квартири, якось так розбавити. Вона мені подобається, вона дуже приємна, така щільна. Зараз коштує чотириста п'ятдесят гривень. До речі, буде класно виглядати ось така подушка з ось такою. Тут буде повторюватись жовтий колір, воно буде прикольно дивитися, на мою думку. Класно, ось така і така. Ще сподобались ось такі чохли на подушку. Вони достатньо щільні, здається, це бавовна, напевно. Можна ось так скомбінувати і додати трішки кольору, але при цьому залишитись у класиці. Мені подобається так комбінувати.
Блін, я на сайті бачила ось таку зелену і жовту. Я взагалі хотіла взяти таку зелену і таку жовту, але жовту не можу поки що знайти. Не знаю, що робити, але мені дуже подобається. Вона не така е, по кольору зелена, як у відео, вона трішки така, напевно, більш спокійного кольору і більш світліша, тому що на відео вона чомусь така темнесенька, здається. До речі, рушники також можуть додати трішечки стилю вашій квартирі, вашому дому, тому ось такі жовто-бежеві мені також сподобались, вони також зараз в акції. Так, я не знайшла подушок, які мені потрібні, тому будемо їх збирати. Я буду брати ось такий наповнювач, він називається, ну, звичайна подушка п'ятдесят на п'ятдесят. І ось таку, такий чохол і ось такий. Потім подивимось, як воно буде взагалі разом виглядати, але мені дуже подобається. В мене дуже сіра <laughs> квартира, тому я думаю, буде прикольно додавати якогось кольору. Мені, чесно кажучи, ще подобаються такі подушки. Вони ось такі м'якенькі, вони, знаєте, такі затишні на холодну пору року, але ну, вони коштують п'ятсот п'ятдесят гривень. Я, чесно кажучи, не бачу сенсу платити стільки. Так, вона більш щільна, але вона мені для декору, тому я взяла ось такий наповнювач і потім докуплю такі, такий чохол на ці подушки. Це не дуже осіння, але знайшла ось такі прикольні склянки. вісім, о, Боже, <laughs> вісімдесят гривень, і тут чотириста мілілітрів, такі дві штуки хочу взяти собі. Є ще ось такі дуже стильні, але вони малесенькі, двісті тридцять мілілітрів. Мені більш подобаються великі склянки, тому ось такі дві штучки також візьму собі. Також придивилась ось таку підставку, вона дуже тяжела, важка, шістсот п'ятдесят гривень зараз коштує, здається, це вже акційна. Вона яка гранітна, що це? Я <laughs> не знаю, але вона дуже стильно виглядає. Мені треба на кухню. Я хочу там трішки організувати свій простір. Дуже мені подобається, але, напевно, поки що брати не буду. Ще дуже класний свічник, він такий класичний, але дивіться, є ще ось такі лед свічки, якщо ви не полюбляєте звичайні. І ось таке поєднання кольорів мені також подобається, класно виглядає. І взагалі просто свічник стильний. Такий дуже, знаєте, як то Pinterest, з Pinterest. Стосовно вас, я звернула увагу на ось таку, бо вона також, знаєте, вже таких більш спокійних відтінків. І ось така. Також сподобалась, буде гарно виглядати з осінніми квітами. В мене є схожа, але іншої форми і темно-синя, я її також обожнюю.
Так, показую ще ближче, з чим я буду, з чим я пішла з JYSK. Я взяла ось таку свічку, мені подобається колір самого скла, вона велика, триста п'ятдесят гривень. Так, трішечки, мені здається, задорого, бо я взагалі хотіла робити замовлення з Пепко, але думаю, вже хочу чимось розбавити свій інтер'єр. А працюю я з дому, тому мені важливо, щоб навколо мене якось було дуже гарно, за моїм смаком. І обрала ось ці дві, два чохла на чохли на подушки. Вже потім покажу, як це буде виглядати. Напевно, коли додому приїду, зніму вам, покажу, як це виглядає. Мені подобається, кожна по двісті гривень. І ось цей, ось ця подушка, цей наповнювач, як він називається в магазині, сто двадцять п'ять. Ну, так, не можу сказати, що супер дешево вийшло, <laughs> якщо брати окремо, але мені просто це більше всього сподобалось. Потім буду докуповувати різні чохли і також буду змінювати, виходячи з сезону або з настрою. Взагалі хочу сказати, що мені здається, напевно, в JYSK ще осіння колекція не доїхала, або, можливо, просто в моєму магазині вона ще не представлена, бо той магазин, який до мене найближче, тут завжди такий, знаєте, найменший вибір, найменший асортимент товарів. Але все одно я знайшла ті кольори, які я і планувала купувати, тому мені підійшло. Може, хтось з вас знає, коли взагалі JYSK, JYSK оновлює свої колекції. Я буду рада, якщо поділитесь в коментарях. Якщо вам сподобалось таке відео, буду чаще робити. В мене в планах ще зробити так, е, такий, таке відео з одягом. Тому буду рада вашій підтримці, пальчиком вгору, і зустрінемось вже з вами дуже скоро в новому відео.